Привіт, вболівальники синьо-білих. Сьогодні вдень виникли деякі припущення щодо Олександра Шовковського. Чи продовжить Шовковський бути тренером київського «Динамо» наступного року? За наявною інформацією, «Динамо» спостерігає за двома тренерами на трансферному ринку, і в цьому відео я покажу, хто вони. Перш за все, пропоную вам підписатися на канал і активувати дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новин про «Динамо». А тепер перейдемо до новин. Призначення нового головного тренера київського «Динамо» може відбутися в кінці поточного сезону, повідомляє портал «Новости Лив» з посиланням на Фанатик. Олександр Шовковський, який тимчасово очолив «Динамо», користується довірою президента клубу Ігоря Суркіса. «Динамо» під керівництвом колишнього голкіпера збірної України здобуло дві перемоги поспіль. Якщо кияни вийдуть в Єврокубки за підсумками сезону, Шовковський, швидше за все, залишиться на своїй посаді і йому запропонують новий контракт. Однак у разі невдачі буде розглядатися новий тренер. Наразі «Динамо» оцінює кількох кандидатів на посаду головного тренера, серед яких колишній наставник збірної Туреччини Тайфун Коркут. Останнім місцем роботи 49-річного фахівця була берлінська «Герта», звідки він був звільнений у 2022 році. Ще один претендент на посаду – наставник Дніпра, один Юрій Максимов. Якщо йому надійде пропозиція від столичної команди, він міг би її розглянути, щоправда, це має статися лише після літа 2024 року. Як ви вважаєте, шановний уболівальник, чи вважаєте ви, що Шовковський повинен продовжувати працювати тренером «Динамо»? Важливо підкреслити, що під його керівництвом команда показала поліпшення в останніх матчах. Проте, судячи з усього, рішення щодо Шовковського не є одностайним. Поділіться своєю думкою в коментарях. Слідкуйте за оновленнями незабаром. Наразі я закінчую це тут. До наступного відео.